Стоїть у полі колодязь золотий, у ньому вода золота, під криницею земля горить, білий ключ вирує. Як кипить під землею білий ключ, так би кипіла робота у раба Божого. Як у колодязі вода золота, так була б у раби Божої мошна золота. Стоїть у полі будинок, у тому будинку стіл, на тому столі хліб сіль. Як на тому столі хліб сіль вічно стоятиме, якби в будинку раба Божого завжди було б чого жувати. За будинком лежить поле, на тому полі корова та бик. Як бігає корова за биком, так би добро бігало за рабом Божим. За полем ліс, в тому лісі ялина, на ялині хміль. Як хміль в'ється навколо ялинки, так вилися б навколо раби Божого всяка справа і честь і добро. За лісом луг, на тому лузі трава, на траві роса. Як сама по собі роса народиться, ніхто її не сіє, не вирощує. Так би й гроші у раба Божого самі собою народились. Як роси рахувати не перерахувати, так би у раба Божого золота було рахувати не перерахувати. Ключ цим словам у небі, а замок у морі на рибі киті. Як не може риба кит на небо потрапити, як не може небо в морі впасти, так би ніхто не міг цих слів перемовити, перечарувати, переступити. Амінь, амінь, амінь.